Привіт! Ви на каналі компанія Теплосфера. І сьогодні ми в самісінькому центрі На даху одного із найбільших центрів Словацький.
Рівного.
І сьогодні ми вам розкажемо про сонячну станцію, яку вирішили збудувати власники бізнес-центру. Ну а ми, звісно, допомогли реалізувати. Ну що ж, поїхали!
Було встановлено шістдесят фотомодулів Jinko п'ятсот шістдесят ват загальною потужністю тридцять чотири кіловати та мережевий сонячний інвертор Huawei потужністю тридцять кіловат. Така сонячна станція з врахуванням розміщення панелей на схід та на захід за рік зможе згенерувати близько тридцяти трьох мегаватт електроенергії, що при діючому тарифі на електрику це п'ять шістдесят гривень за кіловат, зможе зекономити власникам більше ста вісімдесяти тисяч гривень. Окупність проекту при цьому менше чотирьох років. Розвивайте ваш бізнес, зменшуючи витрати на енергоносії, а ми вам допоможемо.